Горе каналізації. Комунальники скаржаться, що суттєвих проблем їм завдають забиті водостоки. Зокрема, Є Р Ц минулого року отримало майже три з половиною тисячі скарг на забиті дворові каналізації, які відразу ж затоплюють підвали. Про те, що витягують із труб, підрядники навіть соромляться говорити. А от міський голова Івано-Франківська б'є на сполох.
Що наші аварійні служби витягують і як то можна пропихнути, це фантастика. От він, розумієте, йому головне той памперс пропхати через свій унітаз. І все. А там якось теж воно там, нормальні пацани зверху теж там щось накидають і все. І головне, щоб з будинку вийшло.
Найбільших проблем із дворовими каналізаціями комунальники фіксують в районі БАМу.
На окремих будинках, де ми можемо якраз судити про стан дворових каналізацій, це, зокрема, якраз в районі БАМу, в районі вулиці Петлюри, Сорохтея. Там на окремих будинках є п'ять будинків, по яких більше двадцять звернень, по двадцять звернень, що говорить про те, що там дійсно не, ну, незадовільної, незадовільний стан має дворова каналізація або потребує якісно, більш якісного очищення. Звичайно, є рація і в тому, що треба працювати з мешканцями, тому що, звичайно, там така сама картина, витягують все, що тільки можна звідти витягнути.
сто сімдесят вісім житлових будинків у минулому році отримали нові чи відремонтовані каналізаційні мережі. Проте перше місце серед заяв мешканців посідає проблема електропостачання. Таких заяв майже десять тисяч.
З яких шістсот вісімдесят сім звернень це є звернення, які не стосуються обслуговування внутрішньобудинкових електричних мереж. Це переважно питання особистого характеру, такі як не працює розетка, ну і інші. З проханням замінити лампочку на сходовій клітці до нас звернулося тисяча п'ятсот дев'яносто три мешканці. Зокрема, в дві тисячі чотирнадцятому році проведено реконструкцію і ремонт електромереж сімдесяти семи будинків, з яких чотири капітальні.
А ще проблемними є мережі холодного водопостачання. Комунальники підбили статистику і навіть вдячні мешканцям за постійні скарги, що дозволяє приводити будинки до належного стану. Ліліана Хомишин, Сергій Брагін. Новини телеканал РАІ.